Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов підприємець, волонтер Олег Бондарук. Вітання, пане Олеже, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Олеже, хочемо поспілкуватися про вашу волонтерську діяльність. І, зокрема, знаємо, що ви виготовляєте павербанки для наших захисників на лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, як давно ви цим займаєтеся, як прийшла ідея і хто вам, можливо, чи ви самі, яким чином вдалося її втілити в життя?
Ну, волонтерською діяльністю я займаюся з 2014 року, а павербанки з листопада місяця почав робити, тому що були такі запити від військових, були потреби і треба це робити. Трошечки звільнилось час від волонтерської діяльності, тому що там налагодили співпрацю і вантажі вже, ну, возимо тірами. Там хто має, там їде на Україну і має півтіра, довантажуємо. Ну, в такому ключі. А павербанки, да, питання стало і стало фактично проблемним саме на передовій, тому що більшість тих моделей, які є в нас на ринку і можна придбати, вони такого побутового плану. І на передовій вони дуже, дуже часто ламаються, і вони в більшості своїй вони не є ремонтопридатні. Якщо вони ремонтуються, то це, ну, треба далеко відправляти, тобто майстрів немає, щоб так зробити. А це я розробив такий варіант саме військової якості. Ну, що таке військова якість? Ну, треба зрозуміти, наприклад, автомобіль Audi Q8, да, хороший автомобіль, ним зручно користуватися, він комфортний, але на передовій він, ну, дуже погано буде себе показувати. А Хаммер військовий, ну, він на передовій це суперавтомобіль, тому що він є військовий. Так само і в цьому плані я зробив підхід такий саме військовий, щоб була ну, в цієї системи дуже високій степені виживання. Тобто він складається, основна батарея, 12 вольт, там стоять літієві акумулятори. Другий компонент – це зарядка до нього, швидкісна зарядка. І третій компонент – це сам інвертор, який перетворює напругу з постійної в зміну 220 вольт. Тобто можна підключати будь-який споживач на 220 вольт, ну, в розумних межах потужності. І фактично, якщо йде там обстріл чи погодні умови не дозволили, там інвертор вийшов з ладу, Його можна дуже швидко і легко замінити. Ну, так само інтуїтивно воно все зручно підключається, по-іншому не можна ніяк підключити. І є можливість от самого павербанка його, тобто занурювати під воду, умовно, він витримує це, принаймні, там в болото, закопувати в ґрунт. До речі, позавчора, ну, був відправлений один з таких павербанків до нашої сотки під Бахмут. І позавчора був обстріл, і ну, мені там знайомий, якому це було відправлено, скинув фотографію. Starlink вони підключали, Starlink попав осколок. І, ну, його зруйнував. Да? От павербанк не попало. Теоретично його можна чимось прикладати важким, тобто там мішок з піском покласти, тобто його живучість досить висока. Навіть такі випадки були, коли такі ну, павербанки використовували в пластмасових корпусах, вони ж швидко ламаються дуже сильно, тим більше, якщо починається обстріл мінометний, там вже ніхто не задумується, як ті речі складати. Воно йде насипом в автомобіль, що як вкинув, так і вкинув. І воно ламається, і далі воно вже не працює багато чого. І саме така модель, вона є військової якості, вона дуже так, ну, витривала, скажімо так.
До речі, наскільки вистачає зарядки, пане Олеже?
Все залежить від споживання, як ви будете споживати. Для прикладу, зараз я зупинився на моделі 2 кВт, там 1,9, ну 2 кВт зараз буде модель, я трошечки інші пакети розробив, інший форм-фактор, буде 2 кВт. А якщо Starlink, наприклад, споживає 50 Вт, ну там в деяких моментах, коли він не передає сигнал, там трошки менше, ну менш з тим, розраховуємо 50 Вт, ну 2 кВт це получається, що на 40 годин.
Угу. А якщо, наприклад, мобільні телефони зарядити?
Ну, скільки мобільний телефон має тої ємності? Ну це на сотню телефонів, я не знаю, вистачить на 2 кВт. Ну, треба споживання дивитися, які телефони, наскільки там батарейки. Тут не всі заряджають з нуля телефони, там до половини розряджають, там заряджають. Ну, ми з тим, ну, тобто ви маєте 2 кВт енергії. В який проміжок часу, це вже залежить від вас. Тобто його можна там за 8 годин розрядити, там за 10, а можна і місяць
Пане Олеже, чи є ви з нами, чи чуєте?
взагалі там смішно.
Та, є. Пане Олеже, ще розкажіть, будь ласка, скільки взагалі вже вам з листопада місяця та вдалося зробити цих павербанків, і чи, можливо, ви їх плануєте запатентувати, чи взагалі, може, ви вже запатентували?
Да. Ну, спочатку, з лютого місяця, з Листопада місяця трошки більше 20, ну це були різні, ну, різні моделі. Ну і зараз там зв'язківці, тож постійно на контакті, 14 року багато військових мене знає і постійно телефонують, консультуються, дуже багато консультацій приходиться надавати, що як підключити, ну, по їхніх питаннях. І зв'язківцям треба, ну, там специфічне трошки обладнання, щоб там радіостанції були безперебійники. І саме от такого формату павербанків, ну кілька зробив, там, ну, не знаю, там до 10. Хотів би розвивати більше, тому що навіть в ціну воно виходить, якщо на ринку подібні коштують, ну, 2-2,5 рази дорожче.
Угу. Так,
Ну, це, да, це для військових розвивати, ну, це для військових потрібна штука.
так.
На сьогодні війна не закінчиться, а його треба робити. Патентувати не збираюсь, ну, там нема що патентувати, ну, як на мене, це елементарна річ, ну, там нема що, якихось винаходів, я нічого не винайшов насправді. Просто придумав, як це використовувати, щоб воно, ну, була максимально висока живучість цього павербанку. Єдине, що треба інвестиції, треба замовлення більше, то там і в ціну можна менше вкладатися, ну, тобто в кількість, якщо робити, то от для військових це саме та штука. Тим більше його можна і в побуті використовувати. Єдине, що, ну, чи треба в побуті, тому що побутових є досить багато варіантів.
Угу. А ось ці комплектуючі, де ви їх берете, чи достатньо їх в Україні, чи десь замовляєте за кордоном?
На сьогоднішній день їх більше ніж достатньо в Україні. Тому що був дефіцит, і влітку люди хотіли таке замовити військові, але не було чого зробити. Ну, виходили з того, що є на ринку, дещо вживане привозили за кордону, розбирали тут елементи з автомобілів, ну, щось такого робили. Зараз можна за хорошу ціну, ну, відносно хорошу, придбати нове, яке було завезено, ну, все з Китаю фактично заїжджає. Зараз є хороші пакети, тобто, ну, ціна, якість досить хороша на сьогоднішній день. Все є зараз в Україні, проблем немає, можна масштабувати, можна робити там, ну, те, що, наприклад, військові там якісь треба специфічні їм роз'єми, можна це все доробляти без проблем. Зараз все є.
Угу. А скільки часу вам треба для того, щоб створити один такий павербанк?
Ну, зараз, дивіться, ну, немає оборотних коштів, щоб в це вкладати, і фактично під кожне замовлення замовляється, ну, якийсь там певний комплект. Те, що там дешеве, там воно фактично є.
Але все рівно це все через інтернет, з доставкою. Ну, трошки часу займає. Чи робити, наприклад, один, робити три, робити п'ять, по часу приблизно плюс-мінус те саме. Ну, плюс 30% часу. А багато затрат це логістика займає.
Тобто ви їх робите під замовлення, чи готові, наприклад, та, як якщо знайдеться якийсь інвестор, зробити їх якби більше та чи масово?
Да, якщо хтось зацікавиться, готовий вкласти кошти в цю справу, їх можна масштабувати, робити, і щоб воно було на складі. На сьогоднішній день люди цікавляться, і от їм треба, скинули гроші, я його роблю. Були такі випадки, що, наприклад, хтось може почекати, комусь треба вкрай, от я віддавав той і роблю наступний для замовника. Якщо були фінанси, да, це супер, це можна було б взяти кілька майстрів, людей, які, ну, розбити цикли і робити це все. Воно і дешевше насправді і получалося.
То, наприклад, якщо хтось готовий допомогти вам в цьому плані, то куди звертатися, де вас шукати, яким чином підтримати?
До мене звертатись особисто, ну, контакти я не знаю, ну як вам, номер телефона сказати чи як?
<laughs> Як можете й сказати, так, якщо.
050 90 100 15. Телефонуйте, якщо є така можливість фінансова вкластися, то, ну, це супер, це для наших військових була б дуже велика підмога, тому що, ну, в таких потребах, в таких речах дуже великі потреби є.
Дякуємо, пане Олеже, за цю дуже потрібну справу для наших захисників. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкувалися із підприємцем, волонтером, який виготовляє павербанки для Збройних сил України Олегом Бондаруком. На все добре, пане Олеже.